Вітаю! Всім доброго здоров'я! Традиційна українська страва яловичина, тушкована з чорносливом. На цей рецепт, як завжди, моя подруга дала дуже багато історичної інформації щодо старих надрукованих кулінарних книг, де присутній такий рецепт. В тому числі от вона надала листівку, це листівка з набору рецептів страви української кухні, видання 60-х років. Для такого рецепту потрібна яловичина, цибуля, чорнослив, томатна паста і спеції в вигляді гвоздики, кориці, солі і за смаком можливо додати перець чорний мелений або червоний гострий. Також можна додати чесник. В автентичних рецептах також присутнє борошно, небагато, це 1-2 столові ложки для загущення томатного соусу, в якому тушкується яловичина. Я цього не роблю, бо моя сім'я не полюбляє просто загущення з борошна, але це за смаком ви можете використати. Яловичину нарізати порційними кусками і обсмажити на олії в пательні або в кастрюлі. Я це роблю зразу в кастрюлі. В даному випадку я використовую кастрюлю з товстим дном, сталеву, і в ній все гарно тушкується. Цибулю порізати і пасирувати 1-2 хвилини. Це можна зробити окремо на пательні або в тій самій посудині, де тушкується м'ясо. Я для цього відгортаю <clears throat> частину м'яса, даю простір для цибулі і пасирую її разом. Томатну пасту розвести водою або бульйоном і посолити за смаком. Томатну пасту можна замінити свіжими томатами, які дрібно порізати. Далі розчин томатної пасти залити наше м'ясо з цибулею і продовжити тушкувати. Також на цьому етапі додати корицю і чорний мелений перець, якщо ви хочете трошки приперчити. Кастрюлю накрити кришкою і тушкувати на середньому помірному вогні приблизно 30 хвилин.
Через 30 хвилин тушкування додати чорнослив. Кастрюлю накрити кришкою і продовжити тушкувати ще 20-30 хвилин до повної готовності м'яса. Наприкінці тушкування додати спеції гвоздики і чесник за бажанням. Страву зняти з вогню і дати настоятися 10-15 хвилин. Всім смачного, шануймося, тримаймося!